Хто такі сексоти або стукачі? Старші люди кажуть, несимпатичні особи, які в радянський час таємно співпрацювали з органами державної безпеки. Здавалося, в сучасній Україні їх бути не може, але минуле просто так не відпускає. Кар'єра більшості наших політиків починалася двадцять або й тридцять років тому. Там сплять чудовиська, які несподівано прокидаються компроматом, вимушеною співпрацею з закордонними спецслужбами, зрадою батьківщини.
Євдокія Каплунова – ветеран Другої світової війни, їй майже дев'яносто років. Згадує, одразу по демобілізації сорок шостого її відправили до неспокійного Львова, суддею. Справи у розпал боротьби з УПА траплялися різні. Під шумок боротьби з бандерівським підпіллям працівники ен ка ве ес у Львові йшли на відверте мародерство, свідчить суддя. Відстоювати законні права репресованих родин було небезпечно навіть їй.
А там уже сидит этот сукин сын, работник эн ка вэ дэ и обкома, кажется, обкома, кажется. И, конечно, в отношении меня такое же там так Каплунова. А Каплунова, прежде чем решать этого дела, облазила всю родню этого человека.
Рішення про збереження квартири за репресованими стало рубіконом кар'єри судді. З того часу, каже пані Євдокія, за нею встановили таємний нагляд, шукали компромат. Один з доносів жінка знайшла випадково, його написала колега.
И нахожу то, что называлось негласным сообщением. Этот стукач понавыдумывал, на меня понаписал. Я тут, это Высоцкая была, когда уже на следующий день я тут нашла, говорю, знаете что, я не возражаю, занимайтесь. Знаю, что вам платят за это. Но только правду пишите. Не врите, не выдумывайте.
У Львові суддя Каплунова жити так і не змогла. Після смерті Сталіна, по суті, втекла до Києва, де про неї, здається, забули. Змінювалися часи. Хрущовська відлига, брежнівський застій, але непорушним залишалися принципи роботи совєтських спецслужб, кажуть експерти. Тотальне вербування, доноси, насадження страху. На сексотів пробували усіх, і прибиральницю театру, і його режисера, свідчить Олег Мосійчук. Його, молодого митця, працівники спецслужб то лякали, то зваблювали кар'єрою.
Настала якась певна межа, і, і був не те, що якийсь там скажімо, якісь словесні погрози, да? А такий от острах уже фізичної ситуації розправи, коли мені сказали, що у нас бувають аварії, коли мені сказали, син врага народа, ищи себе работу в другому городі. От, мені було двадцять два роки.
Скільки людей завербували, точно не скаже ніхто, але існують дані так званого п'ятого управління ка де бе.
У період з шістдесят сьомого по вісімдесят сьомий рік на оперативній профілактичній розмові побувало п'ятсот тисяч українців. Не всі вони закінчувалися вербуванням, проте це прямий тиск на громадян. Всього за двадцять років брежнівського та горбачовського режиму, зовні відносно ліберального. Окремі дослідники називають величезні цифри. Таємним співробітником ставав кожен третій.
У жодному разі люди жили в постійному страху, кажуть очевидці. Сексот міг бути скрізь – на роботі, в кафе і, зрештою, вдома, пригадує львів'янка Богдана Тягнибок.
Як збиралися люди на тому, все якась інформація витікала. Потім один на одного дивився, як на ворога, і підозрівав один одного. То було дуже страшно.
Для ка ге бе родина Богдани Тягнибок сама неблагонадійність. Вона – нащадок відомого галицького роду Цегельських. Дідів брат Льонгін Цегельський – міністр в уряді Західноукраїнської Народної Республіки. В родині пишаються, саме він зачитував у Києві на Софійській площі вікопомний акт злуки. Маленькою дитиною Богдану депортували до Сибіру разом із батьком-священником. Коли повернулися, її помешкання у Львові стало своєрідною підпільною квартирою. Там збиралися небезпечні люди – брати Горині, подружжя Калинців, В'ячеслав Чорновіл. Син Богдани Олег Тягнибок каже, заборонених тем наслухався чимало. Люди з ка ге бе намагалися вербувати його двічі – в армії та медичному університеті.
Спочатку е, тебе розхвалювали до небес, спочатку тебе підносили, який ти хороший, який ти перспективний, який ти класний. Пізніше десь там в процесі розмови говорили про те, що от є якісь там певні проблеми, розмальовували е, чудове майбутнє особисто для тебе, твою кар'єру, а потім десь делікатно пропонували, що все-таки нам потрібно бути разом.
Вночі приїхав, буквально на дві години з Шепетівки, і каже: мама, мене вербують. Що мені робити? А я кажу: Олег, як собі хочеш, але ти можеш сказати, що я є на утриманні мами, в мене тата нема. І мама мене не буде утримувати, як я то зроблю. Бо мама відрічеться. Мама мені сказала. <laughs> І так і скажи йому, що як підеш служити в ка ге бе, я тебе розібру як, як жабу.
Тягнибок каже, на співпрацю не погодився, тому не лише спокійно про це розповідає, але й наполягає на відкритті архівів ка ге бе, щоб українці нарешті взнали імена тих, хто боровся проти України, співпрацюючи з московськими каральними органами.
Син лідера руху Тарас Чорновіл має власний список стукачів, які, за його даними, були в оточенні батька. Каже, дві третини його побратимів могли працювати з чекістами. Не бракувало і штатних співробітників.
Коли батько проводив виборчу кампанію президентську дев'яносто першого року, а головою секретаріату руху був, якщо я не пригадую прізвище, Бурлаков. Потім він сплив десь там в Ростові одним з керівників місцевого Ф С Б російського.
Зрештою, це непрямі дані агентурного статусу. Проте Чорновіл наполягає, знає прізвища всіх стукачів, мовчить, бо не подужає судових позовів. Проте є парламентські ініціативи, як правильно розсекретити агентуру ка ге бе у сучасній Україні. Слід нарешті ухвалити закон про люстрацію, нагадує Олег Тягнибок. У парламенті четвертого скликання у дві тисячі п'ятому році він подавав такий законопроект.
На п'ять років забороняється займати державні посади керівникам Компартії вище районного рівня та ка ге бе ес ер ес ер, штатним співробітникам п'ятого політичного управління ка ге бе, резидентам, агентам, утримувачам конспіративних квартир, інформаторам або позаштатним співробітникам ка ге бе, особам, які брали участь в переслідуванні громадян ес ер ес ер з мотивів політичного, соціального, класового, національного та релігійного характеру. З проекту закону про люстрацію народного депутата четвертого скликання Олега Тягнибока.
Ті люди все одно залишилися, вони ж нікуди не ділися. І е, в будь-якій ситуації вони можуть заактивізуватися, оскільки їхні справи знаходяться в тому числі і в Москві. Це є люди, які ем, апріорі вони запрограмовані працювати е, проти української держави. Люстрація, вона не передбачає е, переслідування тих людей. Люстрація передбачає заборону тим, хто перебував на службі в ка де бе, займати державні посади.
Має бути створений люстраційний суд або люстраційний комітет, власне, який буде займатися розслідуванням, власне, таких справ.
Люстрація – правовий спосіб позбутися скомпрометованих чиновників та політиків, без суспільного розголосу та шкоди для їхніх сімей, каже знавець конституційного права Олександр Шевченко.
Особі забороняють обиратися на певні посади. Перелік таких посад встановлюється в законодавчому порядку. Або якщо особа посідає певну посаду і перелік таких посад включено в список, вона повинна що? Звільнитися добровільно. Якщо вона добровільно не залишає посаду, то лише в такому випадку піддають люстрації.
Люстрація – процедура докорінного очищення влади від представників окупаційної адміністрації та агентури спецслужб метрополії – одне з визначень цього процесу.
Українці мали шанс на початку дев'яностих провести люстрацію, принаймні регіональну, на Львівщині. Тоді демократичні сили мали абсолютну перевагу в обласній раді. Та її голова В'ячеслав Чорновіл зробив інакше. Повиганяв найодіозніших, решту залишив. Молодь, що брала активну участь у національно-визвольній революції вісімдесят дев'ятого — дев'яносто першого років, у владу не пустив. Наступники Чорновола повернули вигнанців, область занурилася в корупцію та скандали, кажуть у Львові. Так звані націонал-демократи виявилися першими опонентами люстрації, свідчить народний депутат Анатолій Матвієнко, останній керівник Комсомолу України.
Коли я підняв цю тему в парламенті першого скликання, то е, хтось мовчав, але багато із національно-патріотичного крила мені казали: Анатолій, ну ми не можемо, бо, бо там дуже багато людей, які не заслуговують на таку кару, але які є щирими українцями.
Нині проводити люстрацію вже пізно, пройшло багато часу. Головний аргумент противників очищення влади.
Коли вже пройшло майже два десятиліття, ми не можемо задіяти той самий механізм прямого покарання за злочин. Відбувся певний термін давності, він пройшов.
Якщо в хаті брудно, завалено все сміттям, то можна, звичайно, казати, ну, це сміття вже тиждень лежить, уже запізно прибирати. Не прибравши це сміття, ми просто створимо ситуацію, що оці от вся ця партноменклатура, крадії, шахраї і оці породженці брежнівської епохи, вони виростять собі зміну. У них так само є діти, у них так само є їхні вихованці, їхні молодші, скажімо так, продовжувачі їх справи.
Тарас Чорновіл національний рух знає з юнацтва. Вважає, колишня номенклатура країні не загрожує. Кращий спосіб боротьби з лихом – заборонити обіймати державні посади людям, засудженим за корупцію.
Всім людям, які були засуджені за корупцію, упродовж, скажімо, п'яти чи десяти років після закінчення терміну відбування, там, якщо були якісь покарання, заборона займати будь-які керівні посади в органах державної влади.
Але експерти з права заперечують, звужувати люстрацію до самих лише корупціонерів наївно, бо сама система, совєтська по суті, продукує корупцію, каже заступник голови ВО «Свобода» Андрій Мохник.
Сьогоднішня корупція має свої корені в, в періоді застою, коли формувалися ці кланові зв'язки, коли формувалися групи впливу, і потім просто в незалежній державі ці групи впливу отримали владу. Її кістяк склали колишня компартноменклатура, комсомольські функціонери, стукачі ка ге бе і, власне, кримінал, який був в них на службі, який виконував саму брудну роботу. Сьогодні цей сплав є отой, отою корупційною системою, яку ми маємо в Україні. Якщо ми проводимо люстрацію, ми, по суті, усуваємо корупцію з України.
Грузія – країна, яка довела, проводити люстрацію ніколи не пізно. Сім років тому перед революцією Троянд очолювала перелік найбільш корумпованих держав Європи. Президент Міхаїл Саакашвілі реформи почав після того, як провів люстрацію, розповідають грузинські політики. До прикладу, Батумі – морські ворота Грузії. Тут найбільший порт та курорт країни. Гроші завжди крутилися чималенькі, але шість років тому почати бізнес було майже неможливо. Хіба з особистого дозволу колишнього совєтського номенклатурника, місцевого князя Аслана Абашидзе, зізнаються батумці. Президент Саакашвілі увів війська, Абашидзе втік до Москви. З того часу усе помінялося. Чиновники перестали брати хабарі, місцевий бізнес почав легко дихати, прийшли іноземні інвестори. Щомісяця відкривається новий готель, будуються дороги та розбиваються парки. Обшарпані совєтські хрущовки поступаються місцем сучасним висоткам. Місто тоне в тисячах вогнів. Колись напівмертвий порт щодня приймає десятки суден, кажуть в мерії Батумі.
Такой климат наибольшего благоприятствования, как создан в Грузии, ну, я как бы мало встречал стран, стран постсоветского пространства, как вот Грузия. Инвестируйте, ради бога, обоснуйте свои проекты, и вы не будете ходить по чиновникам. Здесь все упрощено до минимума.
Заступник голови уряду Аджарії Леван Антадзе розкриває секрет грузинських реформ. Держава навела лад на митниці, у податковій та поліції, очистивши їх від корупціонерів. Службу автодоріжніх інспекторів взагалі ліквідували. Лише кожен п'ятий поліцейський служив в старому ем ве ес. Решта не пройшли внутрішню люстрацію. Чиновники не мають спокуси брати хабарі. Дозвільна система проста та відкрита. У виграші усі, крадіжок та вбивств поменшало в десятки разів. За легкістю ведення бізнесу Грузія на шістнадцятому місці у світі, Україна на сто сорок п'ятому.
Открытие любого объекта не связано ни с какой с проверкой, ни с какой печатью. Надо регистрироваться в реестре, фирму регистрировать, это можно сделать за один день, можно сделать через интернет. И никакой проверяющая служба не, не зайдет и не проверит его.
Якщо шість років тому викрадали п'ятдесят автомобілів в місяць, то тепер від нуля до трьох за рік. Крадіжок мобільних телефонів взагалі не зафіксовано. Із сімнадцяти тисяч звільнених працівників ДАІ в нову дорожню поліцію взяли тільки дві тисячі. Але і їх відсіяли, попалися на хабарах.
Конкурс на одне місце в поліцейській академії п'ятнадцять осіб. Більшість відділків поліції та будинок М В С прозорі. Це дозволяє уникнути хабарництва та катувань. До люстрації поліції довіряли шість відсотків грузин, нині вісімдесят чотири відсотки. Це другий показник після церкви. Дані газети «Україна молода», М В С Грузії. Грузинський досвід не унікальний. До цього люстрацію провели усі країни Центральної Європи, раніше окуповані совєтами. Не тільки дізналися імена доносчиків, відновили історичну справедливість, дали старт новим стандартам життя. Молодь отримала шанс, і вони збудували заможні країни.
В Україні все навпаки. Владу опанувала совєтська номенклатура, комуністична, комсомольська, яка зрослася з криміналом. У цих умовах зречення і осуд окупаційного минулого – фарс. Старі кадри перейшли у наступ. Нова Україна святкує на державний кошт дев'яносторіччя комуністичної організації – комсомолу. За таке рішення голосує двісті п'ятдесят один депутат з усіх парламентських фракцій. Згадують не співучасть комсомолу в організації та здійсненні голодомору та депортацій, а веселу обкомівську молодість. Політолог Андрій Ілленко каже, це голосування людей, які не пройшли люстрацію.
Це не незалежна Україна, продовжувач традицій української державності, а це якесь напівукраїна, напів-У Р С Р, напівмалоросія.
Як відомо, непокаране зло має здатність повертатися. Нелюстровані чиновники, на думку Іллєнка, повсякчас відтворюють систему окупаційної адміністрації, яка поборює все українське. Як наслідок, тиск на українську мову, витискання її з інформаційного простору, знищення Інституту національної пам'яті. Міносвіти на догоду Росії змінює програму з історії та літератури, викреслюючи з підручників будь-яку згадку про злочини московсько-большевицьких окупантів та боротьбу українців проти них. Розв'язано поліцейський терор проти національно свідомої молоді. У Запоріжжі за знищення незаконно встановленої малої архітектурної форми погруддя Сталіна півтора десятка молодих українців кинули до СІЗО. Суд розглядає кримінальну справу щодо п'ятьох патріотів, які зруйнували бесарабського Леніна. Тисячі українців побували на допитах, серед них журналісти, письменники, студенти. Борців за державну незалежність України позбавляють звання героя, залишають їх досі з клеймом злочинця, натомість безпосередні кати – почесні пенсіонери. Філолог Василь Овсієнко – політзек із тринадцятирічним стажем. За совєтськими законами небезпечний рецидивіст. Нині реабілітований у двох справах, а от у третій досі кримінальник, бо зірвав гудзика міліціонеру. Під політичну амністію не підпадає.
Страшніша доля Валерія Марченка, який у совєтські часи наважився захищати національні права. Йому, тяжко хворому, суддя визначив десять років суворого режиму, який означав тоді неминучу смерть.
Його судив сам голова Київського обласного суду Зубець Григорій Іванович. Валерій не витримав і року. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли було прийнято закон про реабілітацію жертв політичних репресій, то всі, хто мав статтю шістдесят другу, це антисовєтська агітація, пропаганда, дістали документ про реабілітацію. Так от, документ про реабілітацію Валерія Марченка одержала ма-, його мама Ніна Михайлівна Марченко, і цей документ підписав Зубець Григорій Іванович.
Григорій Зубець, автор вироку правозахиснику Валерію Марченко, в незалежній Україні голова Київського міського суду. Зокрема, в дві тисячі першому-третьому роках голова апеляційного суду міста Києва. Суддя Зубець – член Вищої ради юстиції, суддя першого кваліфікаційного класу, заслужений юрист України. Нині має персональну пенсію, живе в Києві.
Такі факти не бентежать парламент чи інші органи влади. Вони закликають просто не ворушити минуле.
Петро Симоненко, перший секретар Комуністичної партії України. Я знайду підтримку не тільки серед своїх прихильників, але й серед ідеологічних та політичних опонентів, серед всіх, хто готовий боротися проти полювання на відьом. Володимир Литвин, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — дев'яносто першому помічник секретаря Це Ка Ка Пе У. Влада не повинна займатися ревізією минулого. Олександр Турчинов, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому — вісімдесят дев'ятому секретар райкому та завідділом пропаганди Дніпропетровського обкому комсомолу. Коли всі будуть рівні перед законом, тоді й буде люстрація. Всі інші варіанти прискорення цього питання є піар-акціями.
Праві політики категоричні. Люстрація має передувати реформам. Інакше заможну і сильну державу не збудувати. Наводять приклади. У Центральній Європі усі країни провели очищення спецслужб та чиновників. Бо у Східній Німеччині таємним агентом був кожен п'ятий. В Румунії – третина дорослого населення. Щоправда, цей шлях їм пройти було простіше. Мали досвід люстраційних процесів.
У дев'яностих роках люстрацію провели і проводять у Східній Німеччині, Угорщині, Чехії, Польщі, Литві, Латвії та Естонії. З посад усувають представників окупаційної комуністичної адміністрації та співробітників спецслужб. У Болгарії перед вступом до НАТО також розгорнулася масштабна люстрація, зокрема серед працівників засобів масової інформації.
У Латвії колишні агенти ка ге бе не можуть працювати в державному апараті. За законом їм відмовляють у громадянстві.
В парламенте, в самоуправлениях, в спецслужбах, в полиции и также чиновничестве, а также им запрещено натурализоваться.
У сусідній Естонії впровадили м'яку форму люстрації. Кандидат на державну посаду лише клявся – з ка ге бе не співпрацював. Не всі були щирими. Керівник відділу державних таємниць Міністерства оборони Естонії та НАТО Герман Сім виявився російським шпигуном. Зараз відбуває дванадцятирічний термін ув'язнення. Шкода для національної безпеки колосальна. У Чехії таких чиновників бути не могло, кажуть місцеві депутати. Від державних органів відлучили сто сорок тисяч осіб. Це партійні, комсомольські вожді, працівники спецслужб, пов'язані з Кремлем. Претензій до них багато.
Програмне знищення традиційних цінностей європейської цивілізації, свідоме порушення прав людини, судові злочини та терор проти носіїв інших поглядів, знищення традиційного права на власність, жорстоке знищення природи із закону про люстрацію Чеської Республіки.
Найболючіше очищення – польське, бо його почали найпізніше. Після люстрації у відставці віце-прем'єр та міністр фінансів. Громадський контроль пройшла католицька церква і два президенти – Лех Валенса та Олександр Кваснєвський.
Появилися дуже серйозні в дев'яносто п'ятому році дуже серйозні підозри, що прем'єр-міністр тодішній Польщі співпрацював на російські спецслужби. І тоді поляки жахнулися, боже мій, то, то може бути, Польщею, нашою країною керують люди, які є на мотузці у інших держав.
В Польщі архіви спецслужб та М В С передано Інституту національної пам'яті. Його річний бюджет тридцять мільйонів доларів. Інститут має право порушувати кримінальні справи. Нині розслідують півтори тисячі, чотириста проти нацистських злочинців, тисячу проти комуністичних.
Польський журналіст розповідає, приховати темне минуле неможливо. Усі архіви відкрито. Переглянути їх може кожен.
Я, наприклад, можу звернутися до Інституту національної пам'яті і запитати, чи є там папка моя, чи на мене збирали досьє. Якщо вони скажуть мені, там, що вона є така папка, я маю право тоді подивитися до неї, подивитися, хто на мене там писав, хто що говорив про мене і так далі.
Натомість українські архіви надійно зберігають такі таємниці, бідкаються політики. Після помаранчевої революції Україна була близькою до того, аби знати, хто з теперішніх можновладців таємно працював на ка ге бе. Але законопроект про люстрацію народного депутата Олега Тягнибока не пройшов навіть через профільний комітет парламенту, а Державний комітет архівів очолила представниця Комуністичної партії.
Всі вони проголосували проти, бо тому що кожен з них підпадав під якусь певну категорію тої люстрації. Або був якимось комсомольським лідером, вожаком, або працівником комуністично-господарської номенклатури, або ідеологічним працівником Комуністичної партії України чи Радянського Союзу. Ну, можливо, хтось десь внутрішньо відчував, що він попадає під агентуру ка де бе.
Опоненти люстрації часто використовують, здавалося б, убивчий аргумент. Ким замінити професійних чиновників, де взяти кадри? Та, здається, це просто риторика. Тисячі випускників українських вишів їдуть світ за очі продавати свій інтелект на чужині. В Україні їм нічого не світить. На всіх щаблях колишні комсомольці, які відтворюють собі подібних менеджерів-корупціонерів. Люстрація не панацея, але точно крок до очікуваних змін.